Другий тур голосування на сто дев'яностому виборчому окрузі пройшов активно і без суттєвих порушень.
Повторне голосування сьогодні, двадцять першого листопада, пройшов організовано і без певних порушень. Є е, окремі скарги, їх розглядала на протязі робочого дня територіальна виборча комісія, виїжджали на місце і е, окремі скарги ми теж прийняли свої рішення, вказали тим головам дільничих виборчих комісій, де безпосередньо були якісь порушення. Ще одне, скажімо так, що і дільничі виборчі комісії, і територіальна виборча комісія більш підготовленими були до повторного голосування. І ті е, помилки, які були допущені в першому турі голосування, це і е, пропущення в списках виборців, і багато інших е, порушень, ми старалися їх вникнути. Ну, звичайно, що є, але їх набагато менше, я так думаю, що результати голосування це і покаже.
Про роботу комісії і загалом про процес волевиявлення спостерігачі від кандидатів на пост президента України мають свою думку.
Я цілий день сама а, працювала на дільнич... на дільницях, е, хоча мені е, здається, що територіальна комі... члени територіальної комісії були досить активні і реагували на всі е, ті повідомлення, які надходили від дільничних комісій, акт... е, виїжджали на місця і, і приймали відповідні рішення. Мені здається, що вони також сьогодні працювали досить активно. Що стосується активності громадян, мені здається, що громадяни наші сьогодні досить активні і вони проявили більшу активність, ніж на першому, при першому турі. Які були порушення? Було досить багато порушень, але вони були одного, однотипні, в принципі, до підрахунку голосів.
Територіальна комісія наша працює дуже вдало. Є м, певний паритет, е, значить, сил. І е, я задоволений тим, що в межах територіальної комісії е, ну, майже таких ем, екстремістських якихось там протиріч немає. А ті порушення, які є, е, тобто я вважаю, що це є ка- як технічне порушення, так порушення такі, що випливають з недосконалості закону про вибори президента України. Ну і ми всі ці, так скажемо, порушення фіксуємо, розглядаємо в комісії і досить так вдало, я вважаю, розглядаються вони.
Загалом, за підрахунками голосів, із перших десяти дільниць сто дев'яностого округу найбільшу прихильність здобув Віктор Ющенко.